Доброго дня. От ви зараз протестуєте проти корупції, але ви не розумієте, що це корупція – це лише маленька вершинка айсберга, маленька вершина проблеми цієї державної системи. Це лише симптом того, що сама державна система працює не так, як треба. Вона не працює на благо людей, вона не працює на нашу перемогу. І сама головна проблема цієї системи, що вона просто не дозволяє нам перемогти у цій війні. Вона забороняє виробництво зброї. Тобто, якщо і комусь і дозволяє, то тільки своїм. Немає свободи і конкуренції. Вот основна проблема цієї державної системи. Якщо не буде зміни цієї державної системи, сподіватися на якусь перемогу чи якийсь позитивний результат, якесь виживання нашої країни просто неможливо. Як маленький приклад, просто приходиться покупати якісь там частини, говориться, зброї у цивільних, потім її тут на місці доробляти, щоб вона працювала. Так воювати неможливо. Це ефективність такої війни мінімальна, при тому, що гроші уходять ті самі. Не дивлячись на всю корупцію, існуючу кучу всіх різних проблем. Тому що немає свободи у підприємців виробляти все, що необхідно для армії, просто-напросто виробляти цельну готову продукцію для її використання. І тому ефективність це просто мінімальна. Якщо ви хочете перемогти, треба повністю міняти цю державну систему, зробити її такою, яка надасть нам можливість бути вільними і мати свободу як в виробництві зброї, так і підприємницькій діяльності. Ви самі бачите, що ця державна система, знищуючи свободу, намагаючись все контролювати, роблячи от эту от недолугу мобілізацію, яка фактично йде тільки на шкоду нашої перемоги, яка відвернула всіх бажаючих йти на фронт, саме те, що у нас військових немає, говориться, терміну, саме те, що нас військових, тих, хто прийшов раніше, як подяка, ця система зробила рабами, військовими рабами. Хто зараз захоче йти в один кінець? От що робить та державна система. І все, практично все, що вона робить, це заважає нам перемогти. Тому я не розумію, про що ви там думаєте, про що ви там намагаєтесь бастувати. Якщо ми не змінимо цю державну систему, ніякої перемоги не буде.